Посеред сірих запилюжених руїн живі квіти. Односельці принесли на згадку про загиблих сусідів. Тут же безпритульно вештаються курочки. Усе, що залишилося від господарства пенсіонерів. Напередодні росіяни скинули КАБ на село в передмісті Сум.
Загинуло подружжя, вони були такі, ну, ну років по шістдесят. Е, Значить, тетя Таня і дядя Саша, оце вони загинули. Безпосередньо в їхню хату був прильот, навіть вирва тут, а тут така утворилася. Ну, такі радушні були вони дуже, дуже радушні. Вони, оце у них була така романтика, що під яблунями у них там вічно столи там, і сусіди сидять, і все там щось шумить. В общем, такі були м, привітні, привітні. Такі дружелюбні, на помощь вони дуже скорі були, там де, що, яка гуманітарка, всіх обдзвонить, організувати, все було на них.
Ну, только недавно похоронили сына, буквально неделю тому назад, военного, тридцать один год.
Вони тільки нещодавно поховали сина, буквально тиждень тому, військового, тридцять один рік.
Что, меньшего сына похоронили год тому назад.
А меншого сина поховали рік тому.
Больше медработник.